Віктор, це ми частково зачіпали ту тему московського патріархату, який до двадцятого числа а, мав, так би мовити, визначитися.
Так.
А в зв'язку з смертю Портнова, чи це стає легше і чи якось зміниться тут ситуація, що московський патріархат все-таки піде геть?
Тут була оця, ну я про Максима Остапенка згадував. Е, мене таке враження, що на Банковій вирішили відкласти знову на невизначений період вирішення долі У П Ц М П, бо як мінімум вони хочуть цей актив використати на виборах. Як мінімум. Це досить, ну, згуртована мережа. Як ми бачимо, за період перетікання е, взагалі-то У П Ц М П з одинадцяти приблизно тисяч, ну, одинадцять з половиною, одинадцять шістсот, по-моєму, було на, на початок війни парафій. До війни перейшло, по-моєму, п'ятсот чи шістсот. Загалом Віктор Єленський, який є голова е, Державної служби, е, якось вона дивно називається, так, е, свободи совісті і тому подібне.
Так, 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 так.
Е, ну, словом, <clears throat> е, це колишній департамент, який очолював нинішній посол України при Ватикані Андрій Юраш. Абсолютно фаховий е, релігієзнавець, і Віктор Єленський теж дуже фахова людина, до честі. Ну, я, чесно, мене здивувало, що е, ну, от Банкова залучила його. Це, це було, ну, <laughs> чесно кажучи, несподіванка на цю посаду. Очевидно, що і Юраш зіграв свою роль в цьому. Але <clears throat> Віктор Єленський називає дві тисячі е, переходів за цей час. Дві тисячі загалом. Тобто, по суті,
дев'ять тисяч лишилося.
мережа е, У П Ц М П і П Ц У за кількістю парафій десь вирівнялися. Але <clears throat> це ж враховуючи із окупованими парафіями. Тобто вони формально то залишаються, хоча, наприклад, кримські і донецькі формально вже відійшли, вони ж вони включені в Р П Ц.
Але залишаються в статуті У П Ц М П, вони залишаються частиною У П Ц М П. І одночасно включені. Ну, це такий, ну, така біполярочка російська, бо ієрархія У П Ц М П, до речі, включена в ієрархію Р П Ц.
Так, так.
Це частина ієрархії Р П Ц. Тому тут, ну, воно і біполярочка, і не біполярочка. Так от питання переходів. Нагадаю, що Смірнов, наприклад, цим опікувався якийсь час. Тобто він, він утримував, підтримував на духу контакти з У П Ц М П. Я думаю, що це за, за дорученням якраз Портновським. Тобто це не виключено, що. Тобто всі розуміли, що це такий непоганий актив під вибори. Ну і зараз має бути У П Ц ОПУ, мабуть. <laughs> Ну, а, а яка? Ну, не М П, У П Ц ОПУ, Офіса президента України. Ну, виглядає так. Вони зараз підвісять це на невизначений період. Значить, ну, нагадаю, що це ж, що, що таке У П Ц М П, особливо зараз під час війни, коли скільки загибелі і все. Це ж серйозна економіка. Це, ну, можна сказати, дев'ять тисяч торгівельних точок. А Києво-Печерська лавра взагалі-то сприймала, ну, лаври і Почаївська, і Києво-Печерська сприймалися як супермаркети. Бо туди потік людей величезний, і там торгівля йшла очень бойко. Ну що, алкоголь, сувенірка, ювелірка, це ж все, по суті, підакцизне. А торгувалося воно в великих обсягах. За різними оцінками, обсяг торгівлі церковними товарами в Україні оцінювали до півтора мільярда доларів.
Тобто виходить, що процес переходу не прискориться.
Думаю, що Зеленський з Єрмаком, вони будуть максимально ялозити цю тему, затягувати, відбріхуватися, навіть будуть європейцям казати, що у нас же свобода слова, ми ж нічого, ой, свобода совісті, ми ж нічого не можемо поробити. Тому е, ці будуть петлять в надії, що попиків можна подоїть московських, а попи будуть е, збільшувати тарифи на треби. Воно ж, це ж дуже див, дивна церква. В ній, е, наприклад, е, тарифи встановлені на треби, на всякі. І е, людина приходить, і вона зразу на дверях церкви читає, по чому стоїть похоронить, а без покойника. Ну, так би мовити. Ну і пішло-поїхало. Тобто, а враховуючи те, яка це торгівля свічками, хрестиками, ну, сувенірка, ювелірка, причому торгують і золотом, то там ще ж і, і, і фактично такі внески в часом, ну, благовірні на тацу кладуть не, не лише двадцять гривень від бабціної пенсії, а так само, як у Львові митники на тацу сто доларів клали, щоб, ну, щоб видно ж було, що газда. А дівчата в цих е, ботфортах в церкву приходили. Ботфорти, нагадаю, польською мовою називаються борделювки. І дами, я, я, я умилявся у Львові, особливо на е, привокзальній, в цій, в цій величавій церкві, вона, по-моєму, Ельжбети і Катерини називається. І от я просто е, приходили молоді пари, і дівчата в ботфортах привалювали до церкви.
Єлизавети.
Ну, що тут поробиш?
Ну, на то нема ради. Тобто, в принципі, виходить, що Портнова нема, але процес як не йшов, так і не йтиме.
Ну, я думаю, що Портнов – це таке суцвіття різних вад, які властиві різним групам е, дуже активно інтегрованих е, людей у владу. І вони від цих вад відмовлятися після смерті Портнова не будуть. Вони просто, ну, може, може якось поставлять на паузу деяку свою активність, бо не знати, на кого впаде наступна, так би мовити, фішка. Тому вискакувати на повороті зараз бажаючих трошки менше буде, брати на себе гру, тягнути на себе гру. Так що подивимося.
Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Ми говорили про дуже цікаві аспекти загибелі Андрія Портнова. Не скажу, що це трагічна подія для українського суспільства. Ну, для його сім'ї, звичайно, так, але не для суспільства. Тут, як кажуть, земля йому скловатою.
Мої друзі писали, це ж як треба прожити життя, щоб твоїй смерті радувалися мільйони.
<laughs> Так, так. І ще раз нагадую, в зв'язку з такими, в принципі, хорошими подіями, не забувайте підписуватися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Це дуже важливо для того, щоб канал рухався в нетрях Ютубу, не губився.
Ну і все буде Україна. Дякую.
Переможно.